А ще до моменту інавгурації, якраз коли завершилися вибори, дуже багато були таких припущень, чи буде Трамп все ж таки скасовувати якісь санкції проти Росії, що були раніше запроваджені. А нагадаю, там їх було багато, і це вторинні санкції, і от останні якраз в останні дні завершення каденції Джо Байдена. Ну і знов таки питання цін на нафту. Про все це далі говоримо в нашому ефірі. Зараз з нами на зв'язку пан Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, пані Юлія, слава Україні!
Героям слава. Ну, хочеться вашу думку все ж таки почути. От позиція Трампа, вона вже сформульована. Зараз ми наводили частину його, принаймні, слів. А все ж таки він робить ухил на те, що ціна на нафту, вони змусять зупинити Росію. Наскільки це швидка перспектива і наскільки це дієва перспектива?
Я думаю, що це сприйняття Дональда Трампа. Я думаю, що в цілому сприйняття Заходом Росії є хибним. І Україна має докладати зусиль для того, щоб це сприйняття змінювати. Тому що якщо ми будемо себе тішити ілюзіями з приводу того, що Росія начебто зацікавлена у припиненні війни, то це ілюзія. Тобто вчорашня публікація Reuters про те, що Путін занепокоєний станом економіки, ну, дуже сумнівно. Тому що десятки, наголошую, десятки мільйонів росіян живуть за принципом «хорошо не жили, нечего и начинать». І в Росії телевізор і одержавлений інтернет перемагають холодильник в одні ворота. Тут теж не повинно бути ніяких ілюзій.
Ну, це зрозуміло, тому що протестних настроїв на Росії, в принципі, їх немає, і я так думаю, що і не буде ще тривалий час.
Так, тому, якщо це санкції, то це санкції, які насамперед торкаються широкого кола: нафта, газ, ядерне паливо. Немає санкцій проти Росатома на сьогоднішній момент, а він генерує доходи біля 30 мільярдів доларів на рік для російського бюджету.